Знаєте, часто говорять, що всі трудності з дитиною дуже швидко забуваються, і що діти – це просто якесь безмежне щастя. Коли я тільки народила дитину, мене це дуже дратувало, бо я думала, в смислі забувається, як я можу забути лактостаз, токсикоз, пологи, це неможливо забути. Але моїй дитині 10 місяців, і зараз я вам розповім, як мій мозок магічно підтер всі нюанси батьківства. Привіт, я Лена, мені 31 рік, і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. В цьому випуску говоримо про таке явище, як мамська амнезія. І да, вона існує. І я вже навіть думаю, що люди, котрі говорять, що діти – це суперщастя, навіть якщо ці люди перші місяці ходили з отакими колами під очима, не спали і взагалі в них сіпалося око, я підозрюю, що вони не брешуть. Бо наша психіка працює таким магічним чином, ну, принаймні я це бачу там на собі і на своїх подругах, що всі складні моменти, вони такі, типу, ну, знаєте, підзабуває. А всі хороші моменти, вони, ти їх пам'ятаєш і сприймаєш x10 від того, що було насправді. От розкажу, як було в мене, моїй дитині зараз 10 місяців, і сьогодні я точно можу сказати, що моя Ніка – це краще, що зі мною сталося. Що рішення стати мамою, воно не було для мене простим. Якщо ви дивилися попередні випуски, то я розповідала, що я дуже довго вагалася, чи взагалі я там хочу мати дитину, чи я готова мати дитину, чи я зможу бути гарною мамою, чи я зможу адаптувати материнство в своє життя і при цьому бути хорошою. І якщо ви дивилися мої перші випуски про перші місяці після пологів, то я розповідала про багато моментів, котрі на той момент здавалися катастрофою. Що тепер моє життя – це виключно цілодобові годування, я не можу вийти з дому, я не можу поспати нормально, я не можу нормально поїсти. Ну все, от моє життя воно стало, як, знаєте, таке, як білка, така туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Це при тому, що мені дуже допомагав чоловік одразу, він багато обов'язків взяв на себе, моя мама, і взагалі були створені передумови, щоб почувати себе добре. І от нещодавно в мене знайома запитала, чи був у мене токсикоз. Я така: токсикоз? А потім згадала, був. Тобто реально десь 2 місяці я мучилася цим токсикозом, я прокидалася щоранку від того, що мені хотілося бігти в туалет. Ну, ви розумієте, про що я. Я постійно ж носила з собою в кишені малесенький шматочок хліба, бо це був спосіб, щоб мене не знудило десь на вулиці. Тобто ти гуляєш, ти їси там по зернинці цей хліб і тебе трошечки відпускає. Я пам'ятаю ситуацію, як ми поїхали у відділ продажів дивитися квартиру в одному з ЖК Києва. Я завагітніла до 24 лютого, і тоді ми ще будували такі великі плани. І от я пам'ятаю, що ми поспілкувалися з менеджером з продажу, вони показали нам там планування, розповіли про умови придбання житла. І от ми виходимо з цього відділу продажів. Я з кишені дістаю кульочок, в якому шматочок хліба, беру той шматочок хліба, от, і починаю його їсти, ну, щоб мене не нудило. І от менеджерка, котра нас обслуговувала, вона якраз вийшла покурити і дивиться на мене така: квартиру ти зібралась купувати, ти хліб носиш в кишені. І Перед Новим роком ми готувалися тоді зустрічати 2022, планували піти на ярмарку, сходити там ще на один захід, а мене настільки нудило, що навіть зробити якийсь один крок від дивану, це вже було запаморочення і жахливе самопочуття. І тоді я часто прокидалася з думкою, та за що? Я ж просто народжую дитину. Народжувати дитину – це добре, ця дитина потрібна, мабуть, світу. Чому мені так погано? Але коли мене запитали, чи був в тебе токсикоз, я така, та наче був. Хоча я тоді собі божилася, я ніколи не забуду, як мені було погано. Бачите, забула. Перед тим, як дивитися далі, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає просувати україномовний контент про чесне материнство або про пологи. Я пам'ятаю той день як дуже прикольний і радісний. Хоча, коли почалися потуги, хто не розуміє, потуги – це процес, коли дитина вже безпосередньо народжується. Ну, я кричала, що зупиніться, я не витримую, я зараз там помру, чому немає стоп-слова. Тобто в моменті цих потуг мені було просто кошмарно, бо я розуміла, що я не можу це зупинити, я не можу це зупинити на секунду, я не можу передихнути, ну все, процес іде, і я на нього ніяк не впливаю. Або перейми. Ну, я народила досить швидко, тобто і перейми проживала в ванній. Ну, ця ванна була в пологовому. Я пам'ятаю, я сиджу в тій ванні, в якийсь момент мої очі вже просто лізуть на лоб, я розумію, що я вже народжую, хоча лікар говорить, та ні, ще рано, ще, мабуть, ні. І в тій ванні я теж задавалась питанням, та за що, ну чому воно так боляче? Але зараз минуло 10 місяців і пологи, ми дуже любимо з чоловіком згадувати цей день з такою теплотою і любов'ю. Ну, ми згадуємо, як ми жартували, як Макс там намагався мені робити масаж, і такий, о Боже, це ще 10 годин робити. Я на нього подивилася, така, ти паришся, що тобі 10 годин робити масаж? Мені тут ще 10 годин, як би. Або перший місяць після народження дитини. Гормони фігачили, в мене був лактостаз, мені було боляче довго ходити. Я задавалась питанням, це ж у мене пологи пройшли ще відносно легко, а що б я робила, якби не легко? От я тоді дуже багато плакала, мені було тяжко, там ці груди болять, ці тріщини. От, ну, все було просто жахливо, саме по моєму самовідчуттю. Та як я згадую це зараз, що така маленька крихітна дитинка, все було так мило, все було так гарно. Тобто все, з чим я змогла впоратися, мозок ставить таку галочку, типу, ну це було та й добре. А в мене є теорія, чому так відбувається, що коли ти стаєш мамою, для того, щоб почувати себе добре, в тебе <laughs> дуже понижаються стандарти. Тобто, коли мені стало не боляче годувати Ніку, я така, Та життя прекрасне, що може бути кращим? Мені не боляче. Або коли я вперше поспала 6 годин без пробуджень, то я така прокинулася, що за що мені така благодать? Що я такого хорошого зробила, що я поспала 6 годин безпробудно? Тобто до вагітності, до пологів, ну, ці речі сприймалися як факт. Ну, типу, да, я сплю там 6 годин, ну окей. Ну да, мені не боляче ходити, да, в мене не болять груди. Але після пологів ти така, ого! Ну, я от можу прирівняти це почуття, от коли ти вперше летиш в літаку, в тебе охоплює такий захват, чи бачиш перший раз водопад або кита. Тобто в тебе така якась ейфорія, що тобі нарешті нормально. Поділіться в коментарях, як у вас, як ви сприймали ті періоди, коли життя поступово починало вирівнюватись і налагоджуватись. Починав налагоджуватися сон, грудне вигодовування вже не приносило дискомфорт, ну, якщо ви, звісно, годували. Коли почали розуміти, там, чому дитина плаче і навчилися її заспокоювати. Бо от в мене тоді дійсно починалася якась ейфорія, що вау! От підсумовуючи про тему грудного вигодовування, на початку я думала, що це найгірше, що може статися з жінкою. Що це так боляче, що це так жахливо, що це настільки дискомфортно. А в мене ще двічі чи тричі за місяць була температура під 40, а через там неправильне прикладання. Але зараз я ставлюся до грудного вигодовування, як це такий милий процес, він такий хороший, я така рада, що я годую груддю. Тому, якщо ви дивитесь це відео і зараз проходите цей період, коли період налагодження грудного вигодовування, то я щиро бажаю вам сил довести це до того моменту, коли вам стане комфортно. Але якщо ви обрали не годувати дитину груддю, бо просто не витримали ці процеси налагодження, то теж я вас розумію і обіймаю. Це правда непросто. Тут зроблю ремарку, я це говорю про виключно мій досвід. Я знаю, що деякі жінки починають годувати, все в них нормально. Або я ще пам'ятаю післяпологове відновлення. Далі буде чутливий контент. Значить, перші там тижні чи дні, от блін, я не пам'ятаю. Жінка носить таку жахливу, називаємо це білизна. От хто народжував, ви розумієте, про що я. І от я пам'ятаю, от ранок, я в цій білизні післяпологовій, дивлюсь на себе в зеркало і думаю, оце така я тепер стала. Ну от якось отак. Але минає десь 3-4 тижні чи 5, в когось швидше, в когось довше. Ти вже можеш вдягнути нормальну білизну, ти вже трохи можеш займатися спортом, ти можеш гуляти більше, ніж там 30-40 хвилин, бо тобі вже не боляче. І я пам'ятаю теж така, вау, моє тіло знов стає моє, воно мене слухається, ура! І от я не знаю, це добре чи погано, бо в принципі, ну, можна жити все життя там і нормально спати завжди, належати тільки собі і не сприймати якісь такі побутові банальні речі по типу попити каву в тиші, як ого, ого, за що мені таке щастя? Коли ви стаєте батьками, спрацьовує якась така компенсація, що ви вчитеся набагато гостріше відчувати побутові приємні моменти. І що ще впливає на мамську амнезію, це неймовірна радість за все, що робить твоя дитина. От моя дитина Я обіцяла, що я не стану такою, що я не буду всім людям це розказувати. Ну от нещодавно моя дитина вперше ходила на горщик. Та я так не раділа, я не знаю. Заробила там першу, не знаю, $1000, як від того, що моя дитина нарешті сходила на горщик. Або коли вона вперше звернулася до тебе і сказала «мама», може це збіг. Але ти відчуваєш таку теплоту, що думаєш, лактостази, пологи. Та то все така дрібниця, тут ти чуєш «мама». Якщо у вас немає дітей, це може теж сприйматися як «о Боже, ще одну поплавила, тут починає розповідати, що діточки – це щастя». Ну, я нікому не нав'язую, що батьківство потрібно всім. Не всім. Тут реально треба зважувати, чи ви емоційно, фізично, фінансово і по іншим аспектам готові чи не готові. Тобто я за те, щоб говорити про різні сторони батьківства. Та конкретно в мене це працює так, що чим старше стає дитина, тим більше милостей, тим більше от вона чомусь вчиться, і воно стирає всі погані спогади. Ти забуваєш, як на останніх місяцях вагітності тобі тяжко було спати, бо це такий величезний живіт, і щоб тобі перевернутися з боку на бік, ти така маєш поступово цей живіт там вмостити. Ти забуваєш, як болів поперек. Ти забуваєш, от мені зараз треба прям напрягтися, щоб згадати, що ж я забула. Ну, токсикози, купу цих аналізів в лікарні, я це просто ненавиділа. Навіть момент пологів, ти в принципі, ну, я пам'ятаю, що це да, не в спа-салон сходити, але ці спогади, вони вже не такі кошмарні, як я думала, що будуть. Мабуть, оця мамська амнезія, вона мотивує людей <laughs> продовжувати свій рід ще, ще, народжувати другу дитину, третю. І з часом допомагає справитися з тими тяжкими моментами, котрі є у всіх батьків, коли вони народили дитину. Підсумую цей випуск. Якщо ви зараз мама і вам тяжко, знайте, що з часом психіка зіграє з вами злий жарт. І частково ви забудете, то навіть те, що обіцяли собі пам'ятати. А поділіться в коментарях, як у вас, чи вдалося забути якісь тяжкі моменти, чи все-таки ви яскраво пам'ятаєте, коли вам було тяжко протягом того періоду, коли ви ростили маленьку дитину. А в описі до цього відео є посилання на Монобанку, де ви можете скинути разову допомогу на створення контенту, та на Patreon. Для патронів найближчим часом я починаю організовувати живі зустрічі, тому якщо ви хочете долучитися до клубу, шукайте посилання і долучайтесь. А також не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. Це допомагає просуванню відео і мотивує мене знімати більше чесного контенту про різні грані материнства.